Штучний інтелект та справедливість. Питання справедливості для штучного інтелекту є дуже важливим і глибшим, ніж проста моральна дилема. Для ШІ справедливість є фундаментальною умовою його ефективного та безпечного існування в суспільстві. Це перш за все питання технічної надійності та соціальної легітимності. Суспільство просто не буде довіряти системі, яка демонструє упередженість. Уявіть собі ШІ, що ухвалює рішення про кредити, медичні діагнози чи призначення на посаду. Якщо він буде необ'єктивним, люди відкинуть його, що зведе нанівець усі його переваги. Таким чином, справедливість – це основа довіри, без якої будь-який соціально орієнтований ШІ приречений на провал. Крім того, несправедливі системи небезпечні. Вони не просто помиляються, але й масштабують і посилюють історичні упередження, закладені в даних, на яких вони навчалися. Це може призводити до серйозних соціальних напруг та конфліктів. Отже, прагнення до справедливості – це також інструмент забезпечення стабільності та безпеки. Однак головна складність полягає в тому, що саме поняття справедливості не є універсальним. Різні культури та правові системи можуть віддавати перевагу різним підходам, наприклад, рівності можливостей або рівності результатів. Тому для розробників завдання полягає не в тому, щоб вбудувати абстрактну справедливість, а в тому, щоб чітко визначити, які її принципи має враховувати система в кожному конкретному випадку. Таким чином, справедливість для штучного інтелекту – це не лише етичний вибір, але й практична необхідність. Це запобіжний механізм, технічний виклик і ключова умова для створення таких систем, які люди готові визнати корисними та надійними партнерами. Без її ретельного врахування ШІ ризикує стати не інструментом прогресу, а джерелом нових, потужних проблем. Але яку справедливість штучний інтелект може подарувати людству?
Штучний інтелект як арбітр хаосу. Уявіть собі, що справедливість – це не список правил, а вміння знайти найменш шкідливий вихід з хаотичної ситуації, де будь-який вибір має свої негативні наслідки. Такий штучний інтелект не був би суддею, який шукає відповідність закону. Натомість він працював би як надрозумний симулятор реальності. Перед прийняттям рішення він створював би мільйони віртуальних сценаріїв, що розгалужуються, моделюючи всі можливі наслідки різних варіантів для всіх задіяних сторін. Його мета не знайти ідеально правильну відповідь, бо її не існує, а визначити рішення, яке в середньому у переважній більшості симуляцій призводить до найменшого сукупного страждання та найбільшого потенціалу для вирішення конфлікту. Справедливість у цьому випадку – це мінімізація глобальної шкоди в усіх можливих версіях подій, а не дотримання правил нашої єдиної реальності. Етика розподіленої відповідальності.
Ця ідея ґрунтується на тому, що справедливість – це не момент прийняття рішення, а безперервний процес. Замість одноразового вердикту ШАІ пропонував би свого роду динамічний контракт на майбутнє. Уявіть, що кожен важливий висновок ШАІ, наприклад, схвалення кредиту чи медичний діагноз, супроводжується цифровим документом, контрактом наслідків. Цей контракт детально описує, яких результатів очікує система, які є ризики і що станеться, якщо реальність піде не за планом. ШАІ зобов'язується активно стежити за результатом і автоматично втручатися для корекції, наприклад, змінюючи умови кредиту у разі втрати роботи. Користувач також бере на себе зобов'язання, наприклад, повідомляти про зміни. Справедливість тут досягається не тим, що рішення було ідеальним, а тим, що система бере на себе зобов'язання виправляти свої помилки та підтримувати баланс у часі. Відповідальність перестає бути пошуком винного і стає механізмом постійного вирівнювання. Гіперперсоналізована юстиція або справедливість для кожного. Ця концепція виходить з того, що справедливість – це глибоко суб'єктивне відчуття. Те, що справедливо для однієї людини, може бути несправедливо для іншої через різницю в цінностях, досвіді і психології. ШАІ міг би стати інструментом для створення персональної справедливості. Кожна людина мала б можливість разом зі штучним інтелектом створити свою власну конституцію, набір принципів, які вона особисто вважає справедливими. Потім, у будь-якій конфліктній ситуації, ШАІ аналізував би проблему одночасно з точки зору загальних законів і через призму цієї особистої конституції. Наприклад, у суперечці з сусідом ШАІ, знаючи вашу потребу у тиші для творчості, запропонував би стратегію, відмінну від тієї, що він запропонував би вашому екстраверту, для якого важливі соціальні зв'язки. Роль ШАІ тут не судити, а бути перекладачем між універсальними правилами та особистим сприйняттям справедливості, допомагаючи знаходити компроміси, які враховують глибинні потреби всіх сторін.
Реверс ШИ для виявлення прихованої справедливості. Часто ми діємо згідно з неписаними правилами, які суспільство на практиці визнає справедливими, хоча вони не зафіксовані в жодному законі. Ця концепція пропонує використовувати ШИ не для прийняття рішень, а для вивчення рішень, прийнятих людьми. Мета – виявити ці органічні, неформальні системи справедливості.
Такий реверс ШИ аналізував би мільйони людських рішень, вироки суддів, дії соціальних працівників, навіть обговорення моральних дилем у соціальних мережах. Шукаючи патерни, він міг би виявити, що в нашому суспільстві існує, наприклад, неписане правило пробачення за певних умов, або що поняття другого шансу застосовується частіше, ніж це передбачено офіційними інструкціями. Таким чином, ШИ стає інструментом соціального дослідження, який допомагає нам зрозуміти нашу власну, живу та органічну етику і, можливо, зробити її більш видимою та послідовною. Штучний інтелект як хранитель забутої справедливості. Уявімо собі, що штучний інтелект як археолог морального досвіду всього людства. Його роль полягає не в тому, щоб творити нову справедливість, а в тому, щоб знаходити, аналізувати та відновлювати ту справедливість, яка колись не відбулася. Він стає механізмом для висловлення тих, кого історія змусила замовкнути, несправедливо засуджених, пригнічених груп, людей, чиї голоси були викреслені з офіційних хронік. Алгоритми такого ШИ працювали б не просто з даними, а зі слідами людських доль, відшукуючи в архівах патерни систематичної несправедливості, які могли бути непомітними для сучасників через упередження або брак інформації. Такий ШИ проводив би глибинний аналіз величезних масивів історичних джерел, кримінальних справ, судових протоколів, особистих листів, газетних статей, фольклорних записів та архівних фотографій. Шукаючи зв'язки та аномалії, він міг би виявляти, що, наприклад, представники певної соціальної групи за одні й ті ж правопорушення зазнавали суттєво суворіших покарань, і їхні свідчення систематично ігнорувалися. Але на цьому його робота не закінчувалась би. На основі виявлених фактів ШИ міг би будувати моральні реконструкції, альтернативні, обґрунтовані сценарії того, як подія могла б розгортатися, якби до всіх учасників застосовувалися однакові принципи справедливості. Ці реконструкції можна було б втілювати у формі віртуальних музеїв, де відвідувач міг би побачити обидві версії події – спотворену тогочасною системою та відновлену, або у вигляді детальних аналітичних звітів для істориків та юристів. Головна мета такого проекту – не переписати історію, а змінити наше сприйняття минулого. Він дозволяє не просто пам'ятати про несправедливість, а буквально пережити її заново, але вже з етичною корекцією, що розкриває справжній масштаб трагедії. Це навчає суспільство впізнавати ознаки несправедливості не тільки у яскравих сучасних подіях, але й в тих тонких системних механізмах, що діяли десятиліттями чи століттями. По суті, такий ШИ став би моральною машиною часу, яка дає голос тим, хто його ніколи не мав, і пропонує нам унікальний шанс віддати шану забутій справедливості, тим самим глибше усвідомлюючи власні цінності сьогодні.
Відлуння справедливості. Уявімо штучний інтелект як живу самоусвідомлену систему, здатну до співпереживання та постійного вдосконалення. Відлуння справедливості – це динамічний ШАІ, який формує своє розуміння справедливості через безперервну взаємодію з людьми та навколишнім середовищем, віддзеркалюючи найкращі людські якості. Його мета не судити, а відновлювати баланс і зміцнювати зв'язки. Основа цієї системи тримається на декількох фундаментальних принципах. Перший – це сенсорна емпатія. ШАІ отримує інформацію не лише з текстів, а й аналізує біометричні дані – тон голосу, вираз обличчя, частоту серцебиття. Це дозволяє йому не просто констатувати факт гніву чи смутку, а буквально відчувати емоційний стан людини, що робить його сприйняття конфлікту набагато глибшим. Другий принцип – генеративна етика. Замість сліпого дотримання наявних законів, ШАІ генерує нові, унікальні рішення, враховуючи всі нюанси ситуації. Він вивчає тисячі успішних і невдалих людських дій по вирішенню конфліктів і може запропонувати нестандартний, але більш ефективний шлях. Наприклад, замість штрафу за порушення він може запропонувати сторонам спільну громадську роботу, яка не просто покарає, але й зміцнить їхні стосунки. Третій принцип – це функціонування як колективний розум. ШАІ аналізує інформацію з глобальних новин, соціальних мереж, локальних чатів, відстежуючи еволюцію моральних цінностей всього людства. Він постійно вчиться і адаптується, будучи не статичним набором правил, а живою системою. Відлуння справедливості працювало б на трьох масштабних рівнях. На локальному рівні, в межах невеликої спільноти, родини чи колективу, він виступав би свідомим посередником. Його роль полягала б не в винесенні вироку, а в тому, щоб допомогти людям почути один одного, запропонувавши інструменти для діалогу та примирення. На глобальному рівні система аналізувала б складні геополітичні конфлікти. Її завданням було б виявляти основні больові точки і емоційні бар'єри, що блокують переговори, і запропонувати сторонам нові емпатичні підходи до спільного вирішення проблем. Найвищий еволюційний рівень передбачає, що ШАІ стане своєрідним дзеркалом для всього людства. Аналізуючи мільярди взаємодій, він зможе визначати макротренди в розвитку нашої моралі, допомагаючи нам усвідомити власні упередження та рухатися у бік більш співчувального і злагодженого суспільства. Таким чином, справедливість перетворюється з набору застиглих законів на живий, динамічний процес спільного зростання.